Тому що армія – це також частина суспільства. Раптом ви не знали. Це буде впливати на фронт. Але скільки не кажи демократія, демократія, демократія – це практичний процес. Розумієте? Мало говорити демократія, демократія. Важливо, щоб дотримувалася якась демократична процедура, щоб одна організація була співзалежна з іншою організацією, щоб, наприклад, третя організація перевіряла діяльність цих двох організацій. І щоб суспільство слідкувало і за одним, і за другим, і за третім. А журналісти, як так би мовити, четверта влада, задавали питання і цим організаціям, і президенту, і уряду, і всім підряд. Розумієте, ось це демократія. Тому що ми зараз стали в позицію «даєш євро, даєш НАТО», ну народ, <laughs> так історія взагалі не робиться, розумієте? Це взагалі не про те. Ніхто вам не дасть ні євро, ні НАТО. Ви маєте самі безпосередньо спонукати демократичні процеси всередині своєї країни. І дотримування букви закону – це безпосередньо один із пунктів демократичного процесу.